повня, яка буде якраз в поєднанні з цим Ураном ще. І повня, вона сама по собі дає такий період напруження, емоційності, тобто в такий день людям хочеться, може навіть якось більше виражати свої емоції, хочеться більш бути захищеними. Часто такий день він висвічує реальні події, реальні ситуації, як то кажуть, без прикрас. Взагалі, сам по собі цей день, він є достатньо таким травмонебезпечним. Багато таких буде ситуацій відбуватися, коли можна, ну, десь там зачепитися, зламати ногу там просто на рівному місці, чи ламатися буде транспорт. Уран, він пов'язаний з електрикою, і в результаті прильотів тут можуть бути пошкодження, і може десь теж не бути світла. А, в цей день тут буде вмикатися також і квадрат від Сатурна, і на, на місяці квадрат від Сатурна на Меркурій, тобто це якраз от Меркурій, він вказує на якісь засоби зв'язку, зв'язку, може якісь будуть перебої навіть із мобільним зв'язком, а в залежності від того, де саме будуть влучання. Скоріше за все, що це буде якраз на тих територіях, тому достатньо небезпечні п'ятнадцяте-шістнадцяте число, враховуючи, що п'ятнадцяте число – це день під егідою аркану диявола, і я завжди кажу, що я остерігаюся цих днів кожного місяця, це у п'ятнадцятого числа, тому що день жертвоприношень, день активізації негативної енергії, а враховуючи те, що з п'ятнадцятого на шістнадцяте ще й повня, тобто день з такою екстра негативною енергетикою, день, в який людські смерті можуть бути як якісь жертвоприношення магічні в тому числі. А, тобто тут у залежності від того, де це буде відбуватися, в місцях, де відкриті портали, на українських територіях є саме такі місця, де були ці портали відкриті ще, знаєш, ще після Першої світової війни. І якраз ці портали, вони і були на території Херсонської області, на території Дніпропетровської області. Там на цих територіях і були і концтабори, і там штучний голод були. Тобто на оцих область, в оцих областях, які зараз в окупації, які хочуть забрати в Україні, насправді там історично було багато проблем. І оцей штучний голод, і вбивали людей, і забирали врожай, і а, якісь військові події там постійно відбувалися. І на деяких територіях там прям сформувалися воронки, бо там були, знаєш, як багато людей загинуло, не, а, не, не, як це кажуть, коли смерті не, Неприродньо, от, неприродньою смертю, так, страждальною, я б сказала. І коли людина помирає через страждання, її душа, вона там лишається на цьому місці, і вона хоче помсти. Вона хоче помсти або хоче крові, може тоді затягувати живих людей в цю воронку, і щоб вони там теж померли, щоб там як збільшувати цю воронку. І в місцях цих воронок там якраз можуть відбуватися це п'ятнадцяте-шістнадцяте число, прильоти, смерті нові, що, ну, як можуть вмикатися як щось на схоже з темною енергією, так, як жертвоприношення. Знову між місяцем, Марсом і Плутоном, тому там, там це може програтися якраз таки на фронтах, що ворог буде тут так само активно наступати, як він це робить зараз, тобто продовжувати е, пробивати позиції наших воїнів. І щоб там де не писали, не казали, що Трамп в двадцять четвертому році зупинить війну, я взагалі нічого такого не бачу. Тобто я бачу лише загострення на військових фронтах. І е, тут мають відбутися якісь невеличкі трансформації всередині української влади. Або хоча б вже якийсь початок цих трансформацій, тому що тут ховував на свій план миру через демократичну партію. Зараз ми бачимо, що демократична партія, вона ще повернеться до влади. Я вже про це розповідала, кого я бачу президентом, так, і це ми ще теж будемо спостерігати. Але через те, що наразі ситуація так виглядає, наче Трамп прийде до влади, ніхто в цьому навіть не сумнівається, то для пана Зеленського це дуже напружений і складний місяць, коли треба буде щось переробляти і думати про якісь нові ідеї, які стосуються завершення війни.
А, що ж, такий місяць дійсно досить складний, наповнений на дуже багато різних подій. Зараз такі змішані відчуття, почуття, але я думаю, що з часом все нормалізується, стане на свої місця, і ми будемо більш чіткіше бачити картину і майбутнє. А зараз щодо Трампа, теж з'явилася, така, такі слова з'явилися про те, що Трамп, саме ті, хто будуть разом з ними, вони будуть проштовхувати ідею того, щоб е, Україна на двадцятирічний період накласти мораторій на вступ України до НАТО в обмін на постачання зброї України. Чи дійсно буде цей мораторій, чи дійсно така ситуація програється?
Щодо постачання зброї, я прямо дуже в цьому сумніваюся, тому що, ну, по-перше, її і так не постачають зараз в тих розмірах, які обіцяють, а двадцять п'ятий рік її там будуть постачати ще менше. Тобто якась певна допомога буде, але, знаєш, так, типу, як на відстаньте, в тих розмірах все одно не будуть давати, як обіцяють, і тут яка б не була влада, тому що я все одно вважаю, що Трамп не протримається на своїй позиції, до влади прийде Камала, І яка б не була влада, вони будуть намагатися зупинити цей конфлікт будь-якими шляхами, щоб не надавати більше Україні ні фінансову допомогу, ні допомогу зброєю. Вони можуть сказати, що будуть давати зброю, щоб Україна при, ну, якось пошвидше а, пішла на умови Росії, щоб зупинити цей конфлікт на тому етапі, на якому він є зараз, якраз щоб їм і не прийшлося більше нічого давати Україні. Тому що план Трампа – це здати ті території, які зараз окуповані, і таким чином завершити війну. Але, Альона, ну ми і без нього могли так її завершити, розумієш, і в двадцять другому році, тобто який був сенс тоді взагалі воювати, щоб в результаті просто все віддати.
Це зараз стосується, ти сказала про допомогу, це виключно допомога від С Ш А, так буде обмежена і ставатиме мінімум і мінімум, все з кожним разом все більше і більше зменшуватиметься. Чи загалом допомога від усього світу суттєво зменшиться для України?
Від Сполучених Штатів зменшиться, вони не дуже зацікавлені ще більше давати фінансів, але від Європи ще буде допомога. Тобто європейці, вони все ж таки якось більш хвилюються, оскільки там прямі кордони, тому вони будуть ще давати допомогу. Що стосується НАТО, були шанси для України, щоб їх взяли в НАТО, але це шанси ці високі були в двадцять другому році. Якби там дійсно, там були варіанти, як закінчити війну, звісно, треба було чимось пожертвувати також, але там були шанси про хоч щось домовитися, але в той період часу була дуже висока така агресія, що там, в принципі, не було і мови про те, тому що між президентами не було ніяких узгоджених стосунків. Але е, я бачу, що Україну візьмуть в НАТО пізніше. Е, зараз вони її не будуть брати, тому що вони розуміють, що як тільки Україна вступить в НАТО, їм всім прийдеться воювати, і це відразу буде початок Третьої світової війни. Хоча я вважаю, що вона і так вже зараз розпочата, бо до цього конфлікту, який зараз відбувається, вже підключається більше і більше країн, так, скажімо, як протистояння між Заходом і Сходом. І я особисто бачу, що це буде і надалі набирати обертів і розвиватися ще більше ця агресія. Тому якби НАТО, країни НАТО намагались, якби не намагалися перестрахуватися, щоб не зачепило Європу, в них не вийде, тому що Європу все одно зачепить. Можливо, це і кармічно їх зачепить якраз через те, що вони от там, ну, не хочуть активно допомагати Україні. І, хоча ні, тут просто історично. Якщо подивитись історично, то на Європу це чекає, особливо Франція і сусідні країни з Францією.
Безпосереднє втручання Р Ф буде на ці, на цих територіях, чи що саме чекає, яке покарання, як вони це відчують на собі?
Знаєш, ну завжди є декілька варіантів розвитку подій. Я скажу так, який є такий більш пом'якшений варіант і більш, більш жорсткий варіант. Я точно не можу сказати, який саме програється. В пом'якшеному варіанті це будуть теракти в Європі, які будуть влаштовувати жителі країн Близького Сходу. І, можливо, на це будуть впливати якісь, ну, вимагати ці люди будуть ісламізації ще більшої Європи, і тому будуть тут намагатися якраз витіснити європейців і показати, що нас зараз набагато більше. І це буде якраз спровокувати вогонь в Європі. Але це пом'якшений варіант. В найгіршому варіанті дійсно тут російські війська можуть піти на європейські території і розпочати з ними війну. І там небезпека вже вмикається для країн Прибалтики, які а, найближче до їх кордону. Там буде підключатися Латвія, Литва, Естонія, Польща і Німеччина.
Чи зараз, враховуючи всі ці події, все ж таки буде активізація допомоги? Ти вже сказала, що вона буде від Європи підтримуватися, але тим не менш, чи буде вона більш радикальніша? Чи, можливо, зараз стоїть в них на порядку денному обговорення, принаймні того, щоб війська ввести в Україну, щоб зупинити ці можливі наступи на їх території?
Ну, ти знаєш, про це можна буде домовитися. Тобто, якщо тут прикласти зусиль, і я думаю, що і американська влада також буде намагатися домовитися, що якісь війська дати Україні, ну, оскільки там корейські війська зайшли, все нормально, нікого це не хвилює, ні в кого це навіть ніякого здивування не викликає, так, тобто їм все можна, тобто вони можуть допомогти. І е, це може відбутися в лютому двадцять п'ятого року. Десь, ну, коли вже цей рі-, до якогось вони узгодженого рішення дійдуть, бо побачать, що все гірше і гірше стає на фронті. Тут можуть якісь війська надати, але це все одно не якась суперкардинальна зміна чи якась кардинальна допомога, що після цього ми відразу всіх, всі позиції ворога, ну, де ворог стоїть, вичистимо.
Ну,
Тобто там їх все одно набагато більше.
зараз теж дуже гостро стоїть питання, все ж таки, і дійсно часто глядачі теж його задають, все ж таки, перемога України чи заморозка війни? Що зараз от, на ваги, якщо поставити, що все ж таки переважує?
Ну, дивись, я тобі вже розповідала, яким, якими я бачу е, області українські, ті, які окуповані, так, яка їх доля, що звільнення їх можливе тільки після падіння режиму Путіна. І домовлятися про їх повернення Вже будуть якісь інші навіть лідери. Інший український лідер буде домовлятися з іншим лідером Росії про те, щоб якось дипломатичним шляхом повернути ці території. А наскільки я бачу, в двадцять п'ятому році Путін ще буде живий. І не думаю, що з ним можна буде домовитись про те, щоб всі території повернути. Тобто це, знаєш, це не те, щоб заморозка, це якісь будуть певні домовленості, щось підпишуть, щоб зупинити на даному етапі. І е, далі все залежить від України, які вони будуть приймати рішення, як буде працювати військова політика всередині країни. Там є варіанти, як можна зробити, щоб вони потім не напали і як можна буде повернути ці території. Але ну, треба буде конкретно щось, щось для цього робити, а не просто сидіти там і чекати, чи нічого не змінювати. А якщо Україна підпише цей документ, зупиниться війна і ці території будуть під керівництвом Росії, і ніяких змін в країні не буде відбуватися, тобто не відновиться військова політика, економія, не почнуть виробляти свою зброю, не е, зроблять якби захисну всю систему сильнішою, звісно, це може давати ризик повторного їх нападу. Це ж треба розуміти також, що, що, що їм відставати. В них можливості є, в них зброя є, в них люди є, то, звісно, вони будуть на всіх і нападати, як вони це все робили історично. Тому тут треба це розуміти. Якщо зробити правильну політику всередині країни, то шанс є і всі території повернути, і захист увімкнути, щоб вони більше взагалі не лізли. Просто тут дуже важливо, щоб і новий уряд в Україні був, ну або той, що зараз, але зробив якісь такі конкретні військові реформи. Якщо вони будуть зроблені, то тут можуть бути прекрасні взагалі трансформації в Україні. Тут хороші дуже перспективи є, як можна цю країну зробити там квітучою, родючою і багатою країною Європи.
Будемо дуже сподіватися на те, що дійсно обереться цей вірний шлях, і ми всі разом перетворимо нашу країну на те, про що ти зараз говорила, на міцну, сильну країну, в яку більше ніхто ніколи навіть подумати не зможе залізти і зайти на наші території. Давай.
Всередині України, то, на жаль, буде ще продовжуватися війна, і ми будемо спостерігати на те, що якісь нові стратегії будуть вводитися на фронті, і, скоріш за все, тут ще якийсь буде стратегічний контрнаступ від наших воїнів. Для того, щоб його вчинити, будуть змінювати умови мобілізації.
Тут можуть і знижити, знизити ще більше мобілізаційний вік, або знизити і ще й підвищити. Тобто скажуть, наприклад, з вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, що всі, всі мають іти там. Або навіть деяку категорію жінок туди додадуть. Бо скажуть, от чому тут це е, тільки чоловіків, якась дискримінація виходить, он в Ізраїлі там і жінки всі військово зобов'язані, тому давайте тут зараз е, нам потрібно більше людей. Якісь такі зміни, вони вже можуть, думаю, що дійсно ми це побачимо, і ну, це як один з вказівок на те, що не так швидко цю війну і заморозять. Тому що за астропоказниками раніше, ніж середина або кінець двадцять п'ятого року, це маловірогідно, що відбудеться. І ніякої там зупинки за двадцять чотири години, як Трамп сказав, я не бачу.
Хм. Тобто, взагалі, чесно кажучи, на сьогоднішній день немає ймовірності того, що це може відбутися раніше.
Аспекти України, вони не змінюються від того, який президент прийшов до влади в Сполучених Штатах. Тобто вони там як є, так вони далі і працюють. І якщо навіть там чи Трамп сказав свій там новий план, все одно буде йти час на те, щоб його розглянути, щоб щось відбулося, так? А поки йде ретро-Марс, все, що будуть приймати, воно буде потім як переприйняття цього рішення, перероблятися. Все, що йде на ретропланетах, це не зафіксоване рішення. Воно буде змінюватися. Тому я такого не можу сказати. Єдине, що тут, якби я можу сказати, хороший шанс домовитися, щоб хоча б зупинити гарячу фазу війни. Але вона все одно ще на фронтах продовжиться. Але в лютому вже якийсь шанс маленький вмикається.
Що ж, навіть маленький шанс, за нього обов'язково візьмемося, і хочеться вірити в те, що принаймні гаряча фаза дійсно буде завершена, а за нею вже і повернення наших українських територій, і повне
Шанс.